Сьогодні це головне завдання. Про це заявив президент Володимир Зеленський, який прибув до Литви на саміт Тримор'я. Він подякував партнерам за підтримку, а також заявив про необхідність забезпечити нагальні потреби Збройних сил України. Почуємо.
Course, the
Звичайно, нагальні потреби для України, і я думаю, що це не тільки нагальні потреби для України, але й для європейської безпеки. Номер один, звичайно, це повітряна оборона.
speak about it with all the details.
Також у Вільнюсі президент провів низку зустрічей із міжнародними партнерами. Зокрема, підписав із президентом Латвії двосторонню безпекову угоду. Вона передбачає десятирічні зобов'язання Риги щодо підтримки України в кіберзахисті, розмінуванні та безпілотних технологіях. Крім того, Зеленський обговорив з президентом Чехії Петром Павелом підтримку України та посилення співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Отже, маємо на порядку денному потребу у захисті нашого повітряного простору. Днями наш міністр Кулеба сказав, що в нього відчуття, що він б'ється головою об стіну. Але він каже, я дипломат, я не повинен битись головою об стіну, я повинен цю стіну розібрати по цеглинках. Ми зараз мали цього тижня 75-ту річницю святкування Північно-Атлантичного альянсу. На ній наш міністр сказав, вибачте, що псую вам свято, але у вас у Європі близько сотні установок протиповітряної оборони «Петріот», нам хоча б 7 потрібно. Я, каже, не вірю, що у такого найпотужнішого у світі військового союзу немає ресурсу, аби допомогти країні, яку мало не щоночі розстрілюють ракетами. У чому проблема в цій історії, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба казати, що стосовно протиповітряної оборони немає таких, скажімо, великих політичних дискусій, як стосовно дальнобійних ракет «Taurus». Там зараз в Німеччині склалося таке бачення, що ці «Taurusi» не можна давати Україні, тому що це втягне Німеччину в війну. І теж стосовно інших зброї були або є такі дискусії. Стосовно цих «Патріотів» або інших протиповітряних ракет, таких дискусій немає. Там, в принципі, все це розуміють, що це дуже потрібно Україні, і всі, в принципі, хотіли би дати, але тут, по-перше, не є спроможності, просто не вистачає кількість цих ракет. І з іншого боку, зараз теж всі ці країни, вони вже думають про свою безпеку. І якби вони, мені здається, вони не хочуть віддавати це Україні, тому що вони бояться, що до них щось прилетить. Зараз така, скоріше, ситуація, але ви праві, що Україні не потрібно так багато цих ракет. Зараз тут дуже мало цих установ, і якщо б хоча б декілька були, то це вже було б велике, велике досягнення. Ну, там просто люди не розуміють. Вони просто, ну, інформація доходить повільно, і вони теж не можуть оцінювати, що потрібно в якомусь розмірі, і, на жаль, це інформаційний потік, він не такий швидкий, як хотілося б.
А поясніть мені, будь ласка, логіку речей. Ви зазначили, що коли мова йде про німецькі Tauruси, то там бояться, що це втягне Німеччину у війну. Але ж це не втягнуло Британію зі Storm Shadow, це ж не втягнуло Францію зі скальпами, це не втягнуло Сполучені Штати, врешті, з патріотами, хаймарсами і всією іншою номенклатурою, яка нам була надана. Чого ж Німеччина не слідує цьому прикладу, не бачить, як йде історія?
Ну, це раціонально це не можна пояснювати. То там просто, ну, мабуть, працює дійсно в чомусь російська пропаганда. І зараз у багатьох німців таке враження, що це така потужна зброя, що вона викличе таку дуже агресивну реакцію, яка буде стосуватися не тільки України, а теж Німеччину, що тоді Німеччина буде вже метою російських ракет на відповідь, якби. На жаль, така ситуація, і, ну, і німці взагалі боязливий народ. Є, наприклад, переклад на англійську мову слово «страх» – це fear, англійське слово, але теж є англійське слово angst. А angst – це просто німецький страх, і це просто, ну, тому що це така патологія німців, що вони дуже боязливі, вони бояться, що станеться, хоч, як ви правильно сказали, це нераціонально.
А знаєте, соціологія каже дещо інші речі. Кажуть, переважна більшість німців таки були за передачу ракетів Taurus Україні. А якщо, давайте викрутимо питання ось таким контекстом. Якщо замість Олафа Шольца зараз на місці канцлера перебувала би інша людина, чи змінилось би це рішення, на вашу думку?
Ну, по-перше, треба казати, що там скоріше проблема в тому, що більшість німців з одного боку підтримують військову допомогу для України, але тим не менш одночасно більшість німців теж проти того, щоб ці Tauruси давали, хоч це не логічно. Да? Але ви праві, я думаю, що якщо б був, наприклад, навіть з тої же партії, соціал-демократичної партії Борис Пісторіус канцлером, він зараз міністр оборони, і він найпопулярніший політик в Німеччині. Я думаю, при ньому було б вже інше, він би по-іншому комунікував це, і тоді була б, мабуть, зараз вже інша політика. Але, ну, на жаль, зараз така ситуація.
Маємо, що маємо, як кажуть у нас в Україні. Безпекова угода, яку сьогодні в Ризі з Латвією було підписано, передбачає Десятирічна перспектива, десятирічні зобов'язання Риги. І там йшла мова про 0,25% від внутрішнього валового продукту цієї країни. Ми, звісно, глибоко вдячні за таку підтримку, але якби ці 0,25% розповсюдились і на інші країни Європи, ну, наприклад, на Німеччину, так? Там ж зовсім інший рівень економіки, зовсім інший рівень внутрішнього валового продукту. Що загалом нам дають оці безпекові угоди? Чи не вважаєте ви їх, ну, вельми декларативними документами, скажімо так?
Ні, я думаю, я читав англійську, це була перша така угода, і вона теж була моделлю потім для інших таких угод. Звичайно, угода, яка вже є з Німеччини, вона найбільш важлива, але теж з Франції, з іншими країнами. І зараз майже кожний тиждень нова угода така. На останньому тижні, здається, було з Фінляндії. Ну, Латвія, звичайно, маленька країна, але тим не менш це теж грає роль. І в тому сенсі стратегічно час якби зараз грає на користь України. Хоч тактично зараз дуже важка ситуація на фронті і теж в Харкові і так далі. Але ну, ці угоди це не те, що був Будапештський меморандум. Якщо подивитися на Будапештський меморандум, там просто Сполучені Штати і Велика Британія сказали, що вони не будуть нападати на Україну. Тобто про це іноді люди вважають, що це там був якийсь альянс, або альянсу не було. Ці угоди теж не повний альянс, але там дуже детально розписано, яка буде допомога. І там по різним галузям все це військова, не військова, там гібридна допомога. Тобто це важливі документи, і до них будуть ставитися майбутні уряди теж, які, мабуть, зараз не підписали ці угоди, вони будуть серйозно до цього ставитися. Тобто це зовсім не тривіально.
Сьогодні відбулася ще одна, м'яко кажучи, нетривіальна подія. Набір заяв пролунав: Словаччина не чинитиме перешкод на шляху України до Євросоюзу, заявив словацький прем'єр-міністр Фіцо під час брифінгу із українським колегою Шмигалем. Він також повідомив, що Словаччина візьме участь у глобальному саміті миру, який відбудеться у Швейцарії з 15 по 16 червня. Нагадаю, уряд Швейцарії проведе дводенну конференцію високого рівня щодо врегулювання війни в Україні. Захід відбудеться 15-16 червня на курорті Бюргеншток поблизу міста Люцерн. Про це пише видання «Блік», посилаючись на швейцарський парламент.
Відомо, що конференція має стати платформою для досягнення всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні на основі міжнародного права і статуту Організації Об'єднаних Націй. Варто додати, як раніше казав Володимир Зеленський, попередню участь у саміті візьмуть близько сотні країн світу. Однак під питанням залишається участь Китаю. Як пише Bloomberg, для Швейцарії участь Пекіну має вирішальне значення, оскільки китайська участь зробить цю ініціативу такою, що заслуговує на довіру. Разом із тим, союзники України вважають, що присутність Китаю важлива з огляду на вплив Пекіна саме на Москву. Давайте розбирати частинами заяви від Словаччини Фіцо, який неодноразово висловлювався вельми радикально на рахунок України, з претензією, з критикою. Зараз каже, що Словаччина мало не кращим другом для нашої держави хоче бути і не чинитиме спротиву для того, щоб Україна стала членом Євросоюзу. А що може бути причиною зміни риторики? Чи не є це якимось підступним, не знаю, троянським конем?
Може бути, тому що насправді Орбан теж колись був там прозахідний політик, і він мав зовсім іншу біографію, а потім перетворився ось в такого друга, можна казати, Путіна. Ну, я, якщо відверто, я не експерт по Словаччині, і треба, мабуть, когось там в Братиславі запитати, але я так підозрюю, що просто, ну, це і в Словаччині популярна позиція. Тобто словаки, вони розуміють, що це, що відбувається в Україні, теж важливо для словаків. І, тобто.
Чи може бути це зовнішній фактор, вплив Європи консолідованої? Так. Словаччині могли ж сказати: друзі, ну ви в Європі, давайте якось трошки європейську лінію притримуватись, інакше, ну, двері вон там на вихід.
Так. Ну, так не говорять, звичайно, але з Орбаном якраз так було, що там, коли його запросили, там сказали, щоб він вийшов з приміщення в грудні, коли голосували про цю фінансову допомогу для...
Ну, я зараз так перебільшую. Кави попити, так.
А ні, це було, здається, для початок переговорів на вступ в Європейський Союз. Він просто вийшов з приміщення, і ті країни, які залишились в приміщенні, вони проголосували. Я теж підозрюю, що тут, звичайно, Брюссель, Берлін, Париж, вони тиснули на Братиславу і казали, що ну і це маленькі країни, і Словаччина, і Угорщина, вони і не мають іншого вибору.
Глобальний саміт миру у Швейцарії. Червень місяць, 2 місяці залишається. Формула миру, українська формула миру. Чи бачите ви перспективи, в принципі, від такого засідання, що може сотня країн – це авторитетно, це багато, що може вирішити подібний консиліум?
Ну, це важливо, тому що з кожної зустрічі під цим форматом, це український формат, це важливо, тому що іноді, коли говорять про мир, мають на увазі зовсім різні речі. І цей формат підтримує українську формулу мира. І з кожної зустрічі по цьому формату кількість країн, які приймають участь, збільшується. І це дуже добре, і це важливий сигнал. І це навіть якщо Китай зараз не буде приймати участь, ну, якщо просто і Китай, і інші країни побачать, що стільки країн вже приймають участь в цьому, це вже добре і ну, поки ще рано казати, що вийде з цього. Я не думаю, що буде конкретного результату, але як сигнал до всіх інших країн, які не приймають участь в цьому, це важливо.
Про Китай далі поговоримо.